Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Доброго ранку, друзі. Ви ніколи не задумувалися, хто вперше став заморожувати продукти? Овочі, фрукти або м'ясо, наприклад. Ну, історія знає таку людину, яка зафіксована, але все ж таки за легендою вперше висловив і зафіксував це документально таку ідею англійський філософ Френсіс Бекон. У 17 столітті він подорожував своєю рідною Англією на півночі і милувався природою, і з вікна екіпажа він комусь поділився своєю ідеєю, що якби можна було заморожувати овочі, вони б довго зберігалися. Але тоді ще промисловість не досягла таких можливостей, яких вона досягла у період, увага, запам'ятаємо це ім'я, Кларенс Бердсай. Це американець, він вважається винахідником заморожених продуктів і власником першої у світі індустрії заморожених овочів і фруктів. Як це сталося? Ну, він біолог, він виконував у 1912 році урядове завдання на півночі Канади, і він там побачив, як місцеві аборигени, індіанці заморожують рибу. І спочатку Берсай робив досліди саме з рибою, але потім він швидко перейшов на овочі і фрукти і винайшов, до речі, спосіб швидкої заморозки, і яким користуються зараз багато країн світу, в тому числі і Україна, тому що у нас є такі виробництва, і я їх бачив, і це дуже захопливо. А от що думають про заморожені овочі і фрукти, власне, наші споживачі? Я поцікавився.
Якщо ми беремо в приклад саме овочі, які продаються під шоковою заморозкою, вони не є шкідливими, але при розморожуванні, наприклад, якщо ми розморожуємо на пательні, треба додавати масло і, відповідно, втрачається якийсь корисний елемент. Ну і в будь-якому разі вони не будуть такими якісними, не будуть вмістити в собі ту кількість необхідних корисних речовин, які містять в собі свіжі овочі.
Я їх вибираю так, під що мені готувати. Частіше за все я готую рис з соусом териякі, додаючи туди заморожені овочі. Бо смачно, добре.
Ну, можливо, в суп. І так натуральні овочі в салат. Більше ніяк.
Я їх люблю в звичайному виді, типу, <laughs> так скажем, з города свіжі, але не заморожені. Мені це не подобається.
От ви бачите, молоді люди висловлюють різні думки, іноді навіть діаметрально протилежні, і все ж таки, що обрати? Ось такий свіжий овоч чи все ж таки заморожений? Ну, у березні, коли свіжих овочів мало або у них дуже багато нітратів, ті, що продаються в магазині, то варіант із заморозкою досить таки непоганий. І замороження, до речі, допомагає зберегти більшість корисних вітамінів, мінералів і різноманітних плюсів у овочах і фруктах. І це підтверджує думка нашої експертки-дієтологині Софії Шпак. Увага!
Тобто рівноцінно, що свіжі, що заморожені. Деякі овочі містять ще більше вітамінів і мінералів. Наприклад, вітаміну В6 більше у замороженій брокколі, ніж у свіжій. Далі. Бета-каротини – це зелений горошок, морква, гарбуз більше в заморожених овочах. Тобто ми заморожуємо їх, потім термічно оброблюємо, там, тушкуємо або кашу варимо, більше, ніж у свіжому його варіанті.
І ще перевага заморожених овочів в тому, що їх заморожують на піку їхньої стиглості, тоді, коли у них максимум поживних речовин. Ну, наприклад, ось такий горошок, або ось тут ціла суміш різних овочів. Овочі не містять заморожені овочі консервантів, тому що це не потрібно, все робить шокова заморозка. Коли зберігаєте, коли купуєте заморожені овочі, особливо звертайте увагу на упаковку. Вона повинна бути цілою, щоб тут не було жодних проривів, щоб туди не заходило всереду жодні мікроби і повітря. Ну і обов'язково перевіряйте склад продукту. Ідеально, коли лише назва овоча або кількості, або тих овочів, які є, наприклад, у збірній солянці. Можливо, там ви прочитаєте сіль або трішечки води, це теж допускається. І дуже важливо це, щоб овочі не розморожувалися. Овочі швидко заморожуються, і якщо вони розморозилися, то ось такий яскравий приклад. Скажіть, що ви ж бачили це на прилавках, ось такі зразочки. І хоча на упакуванні написано повторно не розморожувати. От розумієте, не заморожувати повторно. Мої слова підтверджує фахівчиня, хімік-біолог Богдана Леонова.
Найгірше, що може статися з замороженими овочами, це подвійне заморожування, розморожування. Я впевнена, що бувало таке, що ви відкриваєте пачку з замороженими овочами, а там такий сніг.
І така сама історія може бути і з морозивом. Да? Якщо воно розморозилося, ви відкриваєте, і там вже зовсім інша структура. Тут те саме, тільки просто, що ви його не відчуваєте. Погіршується структура цього замороженого овоча і зменшується вже вщент кількість поживних елементів, які там залишились після заморозки.
Ну і далі заморожені овочі, здавалося, можуть зберігатися довго, ледь не вічно, але є терміни придатності. В Америці, наприклад, є спеціальний навіть сайт, де зазначено кожен вид овочів, наприклад, зелений горошок, скільки він може бути термін придатності у нього. І люди, споживачі, можуть здавати овочі на перевірку і там отримати відповідь. Зазвичай в Америці цей термін придатності 12 місяців, але в Україні це 24 місяці. Якщо ви побачили, що цей термін сплинув або вже добігає до кінця, то краще не купуйте такі овочі. Ну, ось така інформація. Ви здивовані, друзі мої?
Отак от. Дуже здивовані, але ми знаємо, що такі вже продаються ці холодильники, морозильні камери, які в домашніх умовах можна їх морозити. З одного боку, якщо ти не впевнений в виробникові і не знаєш, де знайти, то можна запастися ними власноруч. Але менше з тим, заморожені овочі треба єдине, що купив і одразу в холодильник поклав. Бо поки довезеш додому, розморозиться. В морозильну камеру, так.
Або купив, воно ще не встигло розморозитися, в морозилку, або одразу в мікрохвильовку, ну, приготувати.
Угу.
До речі, якщо написано на упакуванні, вони бланшовані або добре промиті, то це теж плюс.
Костику.
Інакше можуть бути лістерії, кишкові палички і всякі такі, тому що заморозка не вбиває, повністю не знищує усі ці нехороші речі.
Боже, ой Боже. Угу, зрозуміло. Що у тебе наступного разу?
А наступного разу через тиждень весь світ буде святкувати, є такий день, Всесвітній день вафель. От я їх намагаюся не їсти, але у вівторок наступний, мабуть, трішечки гризону.
О-хо-хо! Вафель. <laughs> Чекаємо на твої гризуни.
Гризоти.
Гризоти, да? <laughs> Дякую.
Споживацькі гризоти.